Збір врожаю йде повним ходом. Херсонські кавуни знову на столах українців. На цьому полі, що біля населеного пункту неподалік Херсона, вирує робота. Потрібно встигнути зібрати врожай, доки його не спалило сонце.
Самий найкращий кавун. В цьому году більше кавуна.
А по смаку?
Смак десять із десяти.
Смачніший? Кавуни тут вирощує Олександр. Раніше він робив це на лівому березі Дніпра, але його окупувала Росія. Тому після звільнення Херсона українськими військами він посіяв баштанні культури тут.
І одразу ж після звільнення Херсона ми одразу поїхали відновлювати кавун, ну, кавун відновлювати на Херсонщину. Ми одні з самих перших були, хто відкрився так близько до Херсону.
Спочатку сіяв небагато, цього року площі збільшив.
На Херсонській області земля більш, більш підходить для вирощування кавуна. Тут більше води, той, якої, ну, який кавун любить.
дві тисячі двадцять другого року врожаю практично не було. Область майже повністю окупувала армія Росії. В Україні кавуни спочатку імпортували, а потім почали вирощувати на Одещині, Вінниччині, Закарпатті. Після деокупації Херсона українські фермери почали поступово відновлювати баштанні поля. Спочатку засіяли двісті гектарів, за рік уже тисячу і цього року півтори тисячі гектарів, пояснюють у Херсонській обласній адміністрації.
Аграрії вже збільшили площі, і покупці заздалегідь вже домовлялися про покупку тих кавунів, які ще не виросли, але вже на них вже був спрос і фактично вони були продані. І зараз ми бачимо такий бум з херсонськими кавунами, максимально е- популярні стали вони так в цьому році.
Олександр впевнений, що найсмачніший кавун саме з Херсона.
Люди багато хто зрозуміли, що на інших, в інших областях смакові якості дуже сильно відрізняються. Так як, ну, наприклад, одеський кавун, він має іншу структуру, він там може бути більш товстош-, товстошкурий.
Тому, як каже Олександр, часто кавуни з інших регіонів продають саме як херсонські.
Клієнти, які грузяться в Одесі, в Закарпатті, в Вінниці, ну, в інших районах, просто підписують херсонські кавуни, що вони продають херсонський кавун. А я знаю, скільки кавуна вирощується, тобто не може вся Україна бути в херсонських кавунах.
Але незважаючи на збільшення виробництва, до врожаїв мирного часу ще далеко.
У дві тисячі двадцять першому році ми засаджували двадцять дві з половиною тисячі гектарів кавунів. Це і на правобережжі, і на лівобережжі. Ну, приблизно дев'яносто відсотків кавунів З цих двадцяти двох з половиною тисяч гектар це було саме лівобережжя. Там, ну, дійсно, я скажу, що і смак кавунів на лівобережжі був набагато яскравіший, смачніший, червоніший. На це впливало і зрошення Каховської ГЕС, вода, інший ґрунт, а також клімат.
Лівий берег досі окупований, тому фермери не лише нарощують врожай херсонських кавунів, а й ще й навчаються вирощувати їх на захід від Дніпра.
Раніше стільки площадів не було на правобережжі. Зараз наш аграрій, який працює на правобережжі, пристосовується саме кліматичним умовам.
І не лише до них. Поля розташовані близько до лінії фронту. Сюди часто залітають російські дрони.
Дрон на машину летить! Тікайте! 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 Малого!
Прилітали дрони і до Олександра.
Об'їжджали поле і побачили, що він лежить, тут ось вирва є, кавун був пошкоджений, тобто чорного кольору це. І ми побачили, що це, ну, якийсь запалюваний пристрій. Ну, тут лежав такий жовтий дрон. Він, напевно, просто летів і впав. Хоча, якщо запалювальний, то, можливо, ці всі пожари, які у нас на даний час, можливо, це не просто так якісь, а іменно із-за них.
У регіоні досить часто можна побачити біля дороги спалені російськими еф пі ві-дронами машини. Працювати все небезпечніше. Фермери вже шукають поля подалі від лінії фронту. Проте херсонські кавуни обіцяють продовжувати вирощувати.
Тут кілограм, напевно, на, на час дванадцять-чотирнадцять кілограм, але він ще набере вагу до вісімнадцяти кілограм. Це буде кавун через неділю.
Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Сергій Палій, Радіо Свобода.